Протягом минулого тижня з заявами про надання статусу безробітного та призначенням виплат допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернулось 22 мешканці нашої громади. Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості було надано для укомплектування 21 вакансію. Працевлаштовано протягом минулого тижня 61 шукача роботи. В громаді продовжується проведення суспільно корисних робіт. Протягом минулого тижня укладені два нових договори на проведення цих робіт по плетінню маскувальних сіток. У цих роботах візьмуть участь 18 безробітних. На цьому тижні буде укладений договір і на продовження суспільно корисних робіт по упаковці дров.
Ну, організовуйте, треба декілька локацій на посілку.
Добре, подумаємо про місце.
Теж треба зробити свою локацію. А потім, коли завершимо ці локації, в усіх населених пунктах, в старостинських центрах будемо таку локацію робити. Ми повинні забезпечити, щоб в кожному місці в нас були в запасі дрова. Бабахнуло, розвалило. В крайньому случаї костер у дворі зложив і їсти наварив. І то вже плюс. Але ми повинні це заранше підготовити, щоб потім по морозу не пилять дручки, не думати, де його висушити, як його підпалити, бо воно не горить. Зарубали, як у доброго господаря, заранше. Нарубали, накололи, зв'язали, під стріху положили, щоб дощ не мочив. І спи собі спокійно. Бахнуло, дрова топи.